Відчуття, ніби в повітря хтось піску насипав. Речень зміст і їх звучання видають свій скрип. Як набій останній в черзі із кишені випав. У думках високо люди, в них ростуть, як гриб. Відчуття так ніби в душу всипали каміння. Під вагою слів і речень дуже важко йти. Щоби рухатись до шторму, треба фарт, везіння. І думки стоять на варті, наче злі кати. Відчуття, ніби на ноги одягли кайдани. Захололо все навколо. Заніміла тінь. Силуети обводили лінії пісками, намальованих у прозі різних поколінь. Відчуття, немов за спину зав'язали руки. Неможливо ворухнутись. Заніміло все. Лиш думки, слова, уява нас клюють, як круки. Кожна вимовлена фраза щось в піску несе.